Хороша нестандартна ідея – це у стартапі головне, кажуть члени журі. На реалізацію свого проекту найкращий стартап отримає 10 тисяч доларів, а далі у руках винахідників його розкрутка.
Команда, маючи якусь одну ідею, завдяки своїм можливостям, гнучкості може повністю її змінити, адаптувати під потреби там ринку, там користувачів і вийти на зовсім інший продукт. Тому ця здатність команди адаптуватися, пристосуватися, напевно, є визначальною в будь-якому стартапі.
Битва стартапів проходила у декілька етапів. За презентаціями пильно стежила аудиторія, потенційні користувачі нового продукту.
Сьогодні будуть представлені 10 стартапів, які відібрані з всіх заявок, які подавалися, на думку журі найкращих на сьогодні. І хтось з них стане переможцем битви стартапів.
Місцеві науковці презентували унікальний проект «Ангел». Це робот-медик, який може стати незамінним під час бою. Комп'ютерна система через GPS повідомлятиме, де перебуває поранений і який у нього стан.
Робот, який буде працювати в реальних бойових умовах, але або, можливо, в умовах, які стосуються ризику для життя людини, реального ризику. Це може бути екстремальні види спорту, альпіністи і так далі. Це може бути ну, от військові дії, кажуть, ось таке. Це може бути, тобто ми бачимо цього робота на службі в дуже таких широких галузях.
Наразі розробники «Ангела» лише створюють 3D-прототип робота та шукають інвесторів для втілення проекту в життя.
Це інвестиційний проєкт, тому, звичайно, що потрібні інвестиції, щоб це просувати. Ну, я рахую, що за цим майбутнє, тому що це, ну, як сказати, ну, що може бути важливіше за життя людини, коли стає питання, щоб життя людини зберегти.